То ми граємо перші.
Така маленька є і потім.
Юля, що не...
Вона пата, гамана.
А що їх так багато, чекай?
Ого!
Добрий вечір, раді вітати болівальників. <laughs>
Ей, щось багато, ні, три, шість, сім.
Ліга чемпіонів Європи.
Щось задужо, алло.
Та, забагато. То чотири, да?
П'ять плюс два.
Але в яких чотири вийшло? Зелених.
Чи маленька, певно, на заміну?
А, ще одна чотири, це немає.
Чи хто на заміну?
Ні, чотири плюс два, теж є легше.
То три заміни, то трохи все, все нормально. Все, погнали. О.
О, бляха, муха.
Ти що?
Він не хотіла зразу гол забити.
По ігроку! Ангеліна ззаду. Вперед, вперед, ти, вперед, Ангеліна, вперед іди, твій пас піде. Вперед іди! Пас, пас, пас!
Давай, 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 давай.
Еля, давай, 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 Еля, давай!
Забирай, бий.
Еля, швидше, швидше!
Але гарно.
Молодці!
Молодець.
Еля, швидше!
Під штангу, під штангу! Забіжи під штангу.
Є!
Є! Не туди.
Еля, швидко, швидко! Не чуєш чи чути таке?
Не дуже чути, можна
Ні?
Я так кричу, щоб дуже не чула, бо зараз не сварилась.
кричати.
Пас, пас! Та що той канал той пас?
Ой, бляха, що там туди? Що це серйозно?
Нічого, нічого.
Молодці! Ангеліна, під ворота йди! Під ворота йди, пас піде! Кому пас дасть? Та під ворота!
Давай, давай, давай.
Елі, Елі!
Ай-яй-яй.
Бляха. Файно, Еля, молодець!
І вперед, вперед пішла, Ангеліна, та вперед тобі пас піде!
Нічого, файно.
Вже біжи під ворота, пас піде, Ангеліна! Кому вона дасть? Вже під ворота біжи!
Давай, Еля!
Пас!
Є!
Молодець! Я того не можу зрозуміти, ну що там стояти, дистанція велика? Та підбігла пас і вже нема.
Молодці. Файн, зараз підеш ліпше.
Еля щось трошки розгубила.
Молодець!
Та ні, нормально. Так, якби до неї дійшло, вона би ще й тут знову підставила.
Бляха, слухайте, та це, це реально, блін.
Та ні, ні, нічого ти.
Дуже це.
Сама, сама! Пас, пас, пас! На Елю пас! На Аліну!
Ні, розвертайся на... Я хотіла сама забити.
Еля, назад, швидко, швидко!
Пас!
Що це, що це, що це?
Зелень!
Еля, ти проси, проси пас, проси пас.
Еля під ворота!
Давай, говори, говори.
Та не в той бік!
Та не туди.
Та ти тихо, тихо, тихо. Все добре.
Треба під свій ворота попросити. Пішла сама, пішла, пішла, пішла!
Давай, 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 бий!
Ей, доганяй!
Файно, молодець, давай.
Сама, сама!
Молодець.
Молодець! На удар сильний.
Чи ти бачиш, як вона розбігається, дивиться на ворота, все як має бути, і пішло.
Та наша щось сонні, чи не розгубилися, що я не знаю.
А на останню гру проснувся, як все.
Крий, стой!
Та й лінія.
Давай, давай, пішли, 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 пішли.
Пас, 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 пас!
Файно, Еля.
Під ворота вже пішла, пішла, пішла.
Щось не можу пройти.
Добре, добре.
Зараз пройде. Пішла, Еля.
Іди.
Гарний футбол, ні?
Ангеліна ззаді гравці.
Накрий, накрий.
Набігай.
М. Накрий, Еля, накрий!
По ігроку. Ззаду дівчинка відкрита хлопає. Так і можна прозівати.
А то три нуль вже, да?
Два. Ні. Елі пас! Елі пішла сама!
О, давай,
Удар!
Бий, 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 бий вже!
Є! Файно.
Це не вже як наш тренер.
А?
Що плюс пішло, то значить ставить красавчик.
Файно, файно.
Бий! Є! П'ять.
Та ладно вже. Коли вже такий розрив, я вже так стримуюсь, не дуже радію, за іншу команду шкода, знаєш? Я вже так трошки так.
Наші на ДЮФЛ два нуль вигравали, чотири два програли з хлопчиком.
Так?
Ой. Бий! Був чи не був щось? Та поможіть хтось є!
Ви переживали, що у нас воротаря нема. <laughs>
Ой, можна і не
Чекай, тільки
Та може і не треба.
треба.
початок.
Та та ще от інші команди.
Чайка, сина.
Ну.
Даня, не дай!
Давай, давай, пішли.
А то вже він виписав. Та.
Та то я бачу вже.
Та, та, молодець, отак треба робити.
Бий! До м'яча треба бігти, дівчата.
Ні, молодці, то ж друга та файно.
Але не в той бік б'ють.
Наберуться собі досвіду дуже. О, буде зараз плюс.
Вибивай!
Давай, давай, давай. Є.
А де шанс твої плювки?
Знаєш, що означає удар і дриблінг?
Ну, але вона така бита, вона має силу, як кінь, я не знаю.
Харчуватися, тренуватися, спати і все.
Чуєш, тренер так робить файно заміни, мені так подобається, як він това. Дуже чітко.
Вона дівчинка може мала бити. Пішла, пішла сама. Пішла. Даня, не дай! Пас, пас! Ангеліна, підскажи, що пас дав.
На неї, на неї. По ігроку. Таня на зону. Ангеліна ззаді твої. Молодець. Таня, не дай. Добре.
Фу.
Еля, доганяй. Добре, на. Ангелінка, підбіжи ближче.
О, давай, давай, давай.
Що з прийомом трохи.
Давай, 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 молодець.
Борися, борися!
Доганяй, Ангеліна.
Давай, давай, бий, бий, бляха.
Три рази.
Стало двоє.
На...
Та бий вже. Ай, файно підказав. Марічка, не дай. Молодець.
Йой, стоп!
Є.
Нічого.
Вставай перед без. Є. Є?
Ну що це?
Зелена.
На ворота, на ворота, Еля.
На центр біжи під удар.
Та, Еля.
Ай.
Еля, ти швидше, швидше, швидше давай.
По ігроку Ангеліна ззаду. Ей. Дай, Марічка, давай, давай.
Ну давай, давай.
О.
Я свой.
Ангеліна, та доганяй. Під ворота давай, пас, пас.
Пішла сама, пішла. Пас, пас, Ель!
Еля! Бляха.
Ангеліна, йди поможи.
То по одному там.
Під ворота біжи вже, під ворота йди, твій пас піде. На Аню. Та пас дай. Що ти, копнути не можеш м'яча, чи що?
Е- Еліна, поможи!
На Елю.
А. Еля, ще, ще швидше, ще швидше.
Воротаря дивися, дівчинка. Та пас дай.
Пасни, пасни.
Бий! Ай-яй-яй. Старайся трошки вище.
Накрий.
Чекайте, на.
А, то наші взагалі.
Під ворота. Пас, пас, під ворота, Ангеліна. Еля, бий. Та бий ти! Ну! Та йо-моє. Бий, Еля.
Бий, Еля! Бий, бий, бий!
Бий, високо.
Файно. <laughs> Еля заб'є зразу хоп.
То вже обідно, що та б'ють, б'ють, б'ють і ніяк. Сім, так?
Без Аліни. Аліна, да, є зараз? Вони би, певно, теж виграли, ні?
Мар'яна, бачиш? Під ворота, Ангеліна, під ворота! Є. Трошки штангу страхувати.
І Марішка собі дала, да.
Это Марішка забила, так?
Так.
Відкрийся, забіжи, Ангелінка. По ігроку, Ангелінка, ззаду, ззаду. Грай, грай. Відкрийся, Ангеліна, відкрийся, під ворот, під ворота пас піде, під ворота йди скоро.
Молодець!
О, молодець!
Руками не треба. Є!
Є!
М.
Дев'ять, так?
М?
Дев'ять.
Вже п'ятнадцять хвилин грають.
Напевно, вісімнадцять або двадцять.
Навіть.
Оп, два.
О, плюха буде.
Дай, дай.
Давай. Це, це, сука, страшно на воротах стояти.
Краще став. Скільки? шістнадцять?
Молодці!
Майже ще, е, ні, певно п'ятнадцять, бо я скорше почав знімати ще до матчу, знаєш. Десь п'ятнадцять.
Треба дев'ять минут.
Ну.
Чекайте, ще руки, так?
Не знаю. Що. Еля!
Ангелінка!
Тут та воротар шерщать.